Я вже не дитина, Едді.
Ні, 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 Едді, ні!
Що ти хочеш?
Вона буде моєю дружиною. Ось чого я хочу, свою дружину! Ясно тобі!
Що ти зробиш? Що ти зробиш?
Не смій зі мною так говорити!
Я даю тобі час до завтра. Забери свої речі і пішов геть звідси.
Я йду з ним, Едді.
Кеті, і стрибай обережніше, заяць. За таке тебе можуть і в море скинути, але я тебе пожалію. І не смій чіпати її, якщо не хочеш, щоб тебе винесли вперед ногами. Ти мене зрозумів? Пішов геть звідси!